Думаю, нам з вами є про що поговорити. Трошки більше тижня тому назад я випустила своє перше відео на власному YouTube-каналі, яке було присвячено рефлексії та роздумам щодо того, чи був український серіал «Слуга народу» політичною пропагандою. Погоджуюсь, неоднозначна та ризикова тема, як для першого разу. Якщо ви не бачили цей випуск, то пропоную подивитись, щоб ви точно розуміли контекст того, про що я зараз буду говорити. Посилання на нього з'явиться десь тут на екрані. Перейшовши від етапу планування до перших кроків втілення цього YouTube-проєкту, я абсолютно точно зрозуміла, чому саме в мене не виходило зробити це раніше. Раніше я не була до цього готова. Не готова не з точки зору невпевненості в своїх розумових здібностях, чи не по причині відсутності ідей, та навіть не через фінансові чи технічні обмеження. Раніше, а саме до поточного моменту свого життя, я була не готова до створення свого власного YouTube-каналу через, як би банально зараз не прозвучало, внутрішнього критика, який говорив голосами десятків знайомих та незнайомих мені людей настільки голосно, що іноді через це мені не вдавалось почути навіть свій власний. Про внутрішніх критиків та те, як токсично, але не менш майстерно вони здатні обмежувати нас в наших рішеннях, ми з вами ще поговоримо в наступних відео, бо ця тема є актуальною та болючою для дуже багатьох людей. Займаючись створенням свого першого відео зараз, я несподівано сама для себе відчула цю різницю в самосприйнятті. Не те, щоб зараз мене не турбувало, що про мене подумають, чи як та чи інша думка буде сприйнята оточуючими, а те, що наразі ці голоси зовнішніх реальних та внутрішніх образних критиків, вони звучать майже пошепки порівняно з тим, як звучить мій власний. Можна сказати, що природнє вікове дорослішання, дві повноцінні еміграції, пережиті з 2018 року, дві кардинальні професійні трансформації, зміна трьох мов для життя та неодноразовий вихід за рамки своїх заводських когнітивних можливостей, все це призвело саме в ту точку, в якій я зараз перед вами знаходжусь. Це те місце, де пріоритет віддається чесному, відкритому та щирому внутрішньому діалогу, де думка та критика інших сприймається спокійно, з інтересом та подякою, де немає місця порівняння себе з іншими з позиції «а ну-ка йди сюди, хто кого, хто крутіший чи хто розумніший». В своєму інстаграмі декілька днів назад я про це вже казала, а тепер продублюю ще тут. Багато хто тоді мене не зрозумів, але одна з моїх улюбленіших фраз сьогодення звучить так: «Не програє той, хто не бере участі в змаганнях». Та в плані мого YouTube-каналу, його тем, розвитку, манери транслювання думок, я не беру участі в гонці. В мене свій шлях та темп мандрування по ньому.
Я хоч і невідомий на весь світ творець, але я навряд чи можу собі уявити, що іспанський художник-модерніст Пабло Пікассо в процесі малювання своїх картин з заздрістю підглядав у роботи Клода Моне, так само, як і не може собі уявити, що Сальвадор Далі через багатосторонню критику суспільства мав хоч якийсь внутрішній намір чи роздуми щодо того, щоб замінити свої чітко продумані і раціональні образи зі складною символікою на легкі, спонтанні та безконтурні витвори. Вони бачили світ так, як бачили саме вони, та транслювали його так, як самі того бажали. Але також це не відміняє їх розсудливих внутрішніх критиків, які підштовхували кожного з них до безкінечного самовдосконалення. Наприклад, той самий Клод Моне, не дивлячись на сучасне всесвітнє визнання його геніальності, він був дуже вимогливим до себе, неодноразово знищував свої картини та гнівно розривав полотна в процесі роботи. Але навіть всупереч цьому він залишався вірний своїм принципам та своєму світосприйняттю. Якщо що, то це був вступ до того, про що я нарешті зараз почну говорити. Ну, не вмію я коротко та по суті. Я художник, я так бачу, вибачаюсь. Можна сказати, що саме тому я й завела цей YouTube канал, бо в інстаграмі в плані висловлювання своїх думок я почала відчувати себе занадто тісно. Це моя самостійна робота над помилками після створення першого відео для свого YouTube каналу. Свою домашню роботу або роботу над помилками я умовно розділила на декілька блоків. Перший блок та етап роботи – формулювання ідеї та вибір теми. Тим, хто дивився перше відео на моєму каналі, може здатися, що як для виходу на нову платформу YouTube тема була б підібрана достатньо ризиковано. Як мені казало декілька людей, Вероніка, ти ніби по лезу ножа пройшлася. Сперечатись не буду. Але тепер скажу також від себе. Тема першого відео не була обрана спеціально як щось хайпове. Моєю ціллю не було викликати ненависть українців до себе чи продемонструвати неоднозначність своїх політичних поглядів. Я неодноразово повторювала та повторюсь ще раз: на цьому каналі ви не знайдете ніяких прямих висловлювань щодо моїх персональних політичних вподобань. Мій аналіз, він дійсно був присвячений виключно кіно. Бо серіал «Слуга народу» саме я суб'єктивно сприйняла в першу чергу не як пропаганду якоїсь політичної сили, навіть якщо назва серіалу співпадає з назвою партії, яку згодом створив головний герой, а як моделювання сучасної України, її проблем та перспектив. Я сприйняла цей серіал як пропаганду необхідності перебудови старих схем, правил та принципів, за якими функціонувало українське суспільство. Серед моїх друзів та глядачів випуску висловилась ідея щодо того, щоб присвячувати свої відео та канал на YouTube не таким гострим та спірним темам, а, наприклад, своєму життю в Канаді, історії своєї другої міграції, щоб розповідати про своє життя, особливості шлюбу з домініканцем та виховання доньки на іспанській мові. Вважаю важливим озвучити це прямо зараз, щоб одразу не виправдати можливі очікування багатьох людей.
Кількість такого контенту на моєму каналі буде мінімальною. І на це є дві причини. Перша причина: моя родина не була і ніколи не буде предметом оцінок чи обговорень інших людей. Для мене це святе. Тож за таким не до мене. Крапка. Друга причина: рівень проблем та тригерних питань в конструктивному сенсі, які визивають в мене емоції та спонукають до рефлексії, він трошки вищий за проблеми того, скільки коштує квиток на автобус в Калгарі, та глибший за порівняння цін на картоплю в Домініканській Республіці та в Канаді. Тож на своєму каналі я буду розповідати в першу чергу про те, що є актуальним, цікавим та важливим в першу чергу для мене. Якщо колись наступить в моєму житті такий момент, що ціни на яйця мене будуть хвилювати та тригерити більше, ніж щось на кшталт зміни клімату, популізму трансгендерності в західному суспільстві, швидкої моди, провальності ідей мультикультуралізму і так далі, то тоді я почну реалізувати себе саме в цьому направленні. Також не варто забувати, що по своїй суті та професії я автор. Нотувати свої роздуми, перетворювати рефлексію в текст – це те, чим я абсолютно щиро захоплювалась протягом всього свого дорослого життя. Та моя мета, в тому числі у відношенні до цього каналу, це реалізувати себе як автора, в першу чергу, а не просто як блогера чи інфлюенсера. Не в образу нікому, всі ці професії – це колосальний труд, повірте мені. Але в мене трошки інша ніша та цілі. Ідея розповісти свою думку щодо серіалу «Слуга народу» виникла в мені виключно після перегляду цього кіно. Не більше, не менше. Емоції – це головний фактор та показник у виборі теми для контенту. Немає емоції позитивної чи негативної, я про це говорити не буду, бо банально мені це не цікаво, це не викликає ніякого внутрішнього діалогу та поштовху для рефлексії. Другий блок та етап роботи – написання сценарію. Тут є три основні моменти, про які я хочу сказати. Перший – це технічний момент. Моєю помилкою стало те, що я зробила дуже довгу вступну частину. З усього відео, тривалість якого 18 хвилин, перші 4 хвилини вони по факту взагалі не по темі. Та єдині люди, які будуть зацікавлені в тому, щоб подивитись або такий довгий вступ, або після цього довгого вступу подивитись саму основну частину відео, це ті люди, які мене знають особисто та які перейшли на мій YouTube канал за посиланням з мого інстаграму. Люди, яким це відео потрапило в рекомендації, наприклад, хотіли б одразу перейти до діла, скажімо так, а не слухати ось це все, розмазню про майстра прокрастинації і так далі. Тож, не дивлячись на те, що на момент написання сценарію мені здалось, що логічним було б представитись в своєму першому відео, але по факту думаю, що це стало невеличкою технічною помилкою. Другий момент – це невизначеність жанру.
Коли я працювала над написанням сценарію з жанрової точки зору, мені здавалось все логічним. Але в процесі монтажу я помітила, що в деяких моментах є неспівпадіння та, скажімо так, плигання з однієї емоції на іншу. Деякі аналогії чи порівняння, які я використала в своєму відео, вже зараз я інтерпретую як трошки недоречні. Але також я допускаю те, що таке моє власне сприйняття — це може бути, скажімо так, побічним ефектом від читання та вимовлення одного і того ж самого сценарію по колу, а також результатом того, що за монтажем я провела щонайменше 15 годин часу, прослухуючи та продивляючись одні й ті самі фрази та кадри по 350 разів. В той же самий час, наприклад, я майже не сумніваюсь в тому, що якби ви зараз увімкнули свій улюблений момент свого улюбленого кіно та почали передивлятись цей 30-секундний відрізок протягом щонайменше 15 хвилин, то через пройдений час є велика вірогідність того, що цей момент перестав би бути вже вашим улюбленим, ви б почали помічати якісь, ну прямо дуже непомітні недоліки, як в побудові самих фраз, так і в міміці вашого улюбленого персонажу. Тож, думаю, саме це сталося і зі мною. Але що я точно визначила, так це те, що для своїх подальших відео я вже чітко бачу рекомендацію самій собі про те, щоб бути більш лінійною та визначеною в тому жанрі, який я обираю для висвітлення конкретної теми. Третій момент, про який я хочу сказати, це деякі тематичні непорозуміння з аудиторією. Моєю основною ціллю, яку я ставила собі під час написання сценарію, було зробити аналітичний випуск про політичний серіал, не торкаючись політики або чіпаючи її максимально мінімально, скажімо так. Задача була проаналізувати характер, дії та ідеї персонажа Голобородько не через призму людини, яка зіграла його роль, а взагалі в незалежності від поточного політичного контексту України. Саме тому я можу сказати, що мій опис серіалу «Слуга народу» був би однаковим в незалежності від того, був би головним героєм Порошенко, а не Зеленський, Залужний чи Кличко, або будь-яка інша людина, яка навіть не пов'язана з політикою. Сприйняття тих цінностей та ідей, які побачила саме я, вони б не змінились. Окрім того, як було зауважено в моєму випуску, серіал «Слуга народу» вперше в своєму житті я подивилась тільки на початку 2025 року. А на момент, коли Зеленський балотувався в президенти України, мене в країні майже рік як вже не було. Я жила своє абсолютно незалежне, вільне та щасливе життя на Карибському острові в Домінікані. І хоча дуже багато знайомих мені людей сприйняли цей факт моєї біографії як вирішальний щодо того, чи маю я взагалі право казати про якісь технічно близькі політиці речі, то я відповім ще раз. Мій випуск був не про політику, а про кіно. Це раз. Боже, якби я могла прокричати, щоб донести цю думку, я б прокричала. Але думаю, що це не допоможе для деяких глядачів. А два, Про всі речі, які я вважаю важливими для себе, я маю абсолютне право говорити. Якщо завтра я подивлюсь якесь інше, будь то американське політичне чи латиноамериканське художнє кіно, та воно справить на мене таке саме глибоке враження, я з вами обов'язково цим поділюсь. Насправді мені щиро дуже шкода, що настільки багато людей в процесі перегляду серіалу «Слуга народу» були зосереджені виключно на політичній фігурі Зеленського та на тих емоціях, почуттях, які в них викликає ця людина. Та через це вони навіть не дали собі шансу помітити те, як то кажуть, що насправді хотів сказати автор. Третій блок та етап роботи – підготовка до зйомки. В моєму випадку, виходячи з того, що випуск про серіал «Слуга народу» був моїм першим досвідом в плані самостійної підготовки великого відео, то я можу сказати, що на цьому етапі особливих труднощів в мене не виникало. Я вважаю, що причиною тому є деякі особливості моєї біографії та життя. Першу відеокамеру в своєму житті я побачила фактично з моменту свого народження. Це був величезний-величезний Panasonic, який записував на величезні чорні касети. Це була перша відеокамера мого батька. Тоді, наскільки я зараз добре пам'ятаю, у 1994 році мій батько вирішив, що окрім його інженерської освіти та спеціальності, він хоче реалізувати ще в чомусь творчому. Тож одразу після мого народження він придбав цю камеру та назвав свою домашню студію Ніка Home Video. Камера супроводжувала мене все моє дитинство. Думаю, що як мінімум включати та виключати її я навчилась раніше, ніж писати чи читати. Мій батько, він документував на камеру абсолютно все. Всі мої дитячі вистави, починаючи з садочку, всі шкільні виступи та усі сімейні відпустки. В результаті для мого батька це хобі перетворилось на основну професію по життю та справжній бізнес. А для мене на щось, що завжди мене цікавило та захоплювало. Як зараз пам'ятаю одну дуже кумедну історію зі свого дитинства. Я була десь в третьому класі, і тоді наша вчителька, хто зараз пам'ятає, Галина Іванівна, вона дала нам домашнє завдання скласти розповідь про професію своїх батьків та розповісти її, виступаючи перед усім класом. Я чітко пам'ятаю ту фотографію мого батька, яку я спеціально принесла для цієї розповіді. Це було його фото, зроблене під час зйомки якогось весілля на фоні величезного білого лімузину, де в нього одна рука ось так на кришу, а інша тримала величезну камеру Panasonic. На хвилиночку, це був 2003 рік. Боже, цю гордість в моїх очах треба було тільки бачити. Пам'ятаю, як тоді мої однокласники виступали з розповідями про своїх батьків, і я така, знаєте, ну це я зараз так пам'ятаю, я така сиділа і така думаю, Господи, його батько якийсь ветеринар. Наступна дитина виступає. Господи, а цей батько цієї просто якийсь лікар. Ну, економіст, бухгалтер, мама, ну чим ти здивувати хочеш? Ну, пожежник, ну і що? Ну і що? Кого ти цим здивуєш? І тут в моїй пам'яті нібито загоряються величезні софіти для сцени, якої не було в реальності, бо це був звичайний клас Харківської державної школи молодшої з зеленою величезною уродливою дошкою позаду мене. Нібито йду така маленька я до цієї дошки, щоб продемонструвати всьому класу фотографію свого батька з цим лімузином та камерою. Ну, чесно, реально, круче за нього та його камери, мені здавалось, немає в світі абсолютно більше нікого. Щоб ви розуміли, цей спогад один з найяскравіших спогадів з періоду мого такого молодшого шкільного дитинства. Все своє дитинство та до підліткового віку я мріяла стати відеографом. Та щоб в мене була така сама величезна камера Panasonic. Потім сталося те, що сталося, мої батьки розлучились, мої відносини з батьком не склались, та я стала мріяти про будь-що, аби не бути такою, як він. Тож, ось вона, перед вами людина з психологічною освітою та письменницькою професією. І тут, здавалось би, з батьком я не спілкуюсь, навчаюсь в університеті цивільного захисту України на психолога, як зненацька в мене зав'язуються відносини з людиною, яка на той час, вже не дивлячись на свій молодий вік, якщо я не помиляюсь, людина, <laughs> тобі було 20 років чи 21, здається, це людина, яка професійно займалася відеографією. Знову, знову в моє життя вклинулася ця відеографія. Це були майже 7-річні серйозні відносини, протягом яких я приблизно сотні разів їздила на зйомки різних проєктів, була тримачем для світла, вникала в якісь моменти про постановки кадрів, монтажу і так далі. Можна сказати, що про правила постановки кадрів, світ, звук, де та що має знаходитись, про розкадровки та деталізоване планування зйомок і так далі я почала вивчати фактично з перших своїх років, та що люди з цієї професії, вони оточували мене протягом всього мого життя. Звичайно, що ті знання, які в мене є щодо зйомки, вони не професійні, але ось ця надивленість, скажімо так, та включеність в знімальний процес з самого дитинства та до сьогодення, фактично все це дозволило мені розпочати знімати свій контент на YouTube не з повного нуля, а хоч з мінімальними, але важливими базовими знаннями. Четвертий блок та етап роботи – зйомка. Ох! На цьому пункті я б могла рознести свої помилки просто в пух і прах, як то кажуть. Бо за кадром я та стояти вмію, рухати правильно камерою вмію, розуміти, як та де в кадрі має сидіти герой, де та як мають бути розподілені джерела світла і так далі, все це я знаю. Але бути в кадрі, та ще й з точки зору не повсякденного життя чи якоїсь проєктної зйомки, в яких я також з дитинства неодноразово приймала участь, де за кадром є спеціальна людина, яка тобі каже, що та як робити, куди дивитись, коли починати рухатись та коли закінчувати.
А бути безпосередньо героєм, скажімо так, серйозного жанру, ось все це абсолютно нове та нульове для мене. Моїми основними недопрацьованими моментами на цьому етапі стали моя міміка. Боже, <laughs> звідки ж я могла знати, що в процесі розмови частини мого лиця плигають з однієї сторони в іншу? Не дивлячись на те, що я хоч і знімала завжди якісь невеличкі відео чи розповіді для свого інстаграму, але це були в більшості своїй, це були підібрані ракурси чи якісь там, не знаю, лімітовані рухи. Коли в процесі зйомки в об'єктив попадає не тільки твоя правильна сторона обличчя, а, як то кажуть, вся ти ціліком, то ти маєш змогу побачити себе такою, якою ти є в реальному житті. Тож над плиганням своєї міміки мені ще треба дуже і дуже довго і багато працювати. Бо для того, які самі проекти я хочу робити на своєму YouTube-каналі, мені важливо вміти працювати як людина в камері, не тільки в саркастично-драматичному жанрі, що, здається, є жанром всього мого життя, а ще й в серйозному, в якому я ніколи не працювала. Імпульсивність рухів. Був один технічний недолік та момент, який я забула врахувати. Наприклад, коли ти заходиш в кадр, не треба ось так прямо одразу в цю ж саму секунду починати щось говорити та розповідати. Або коли ти, наприклад, закінчуєш говорити якусь фразу, не треба ось так прямо моментально вскакувати зі стільця чи поправляти волосся, торкатися обличчя, чухати ніс і так далі. Посидь трошки, потерпи, а потім вже чухай. Господи. В процесі монтажу такі мої імпульсивні дії в кадрі змусили мене ох, як намучитись. Ну і в цілому момент зйомки, хоча й був не менш приємним для мене серед усіх інших етапів роботи над своїм першим відео, але це був етап, де в мене виявилась мінімальна кількість досвіду. Бо я автор. Писати на будь-якій темі будь-що я вмію без проблем. Формулювати свої думки також, але розповідати все це довгою історією, бути в кадрі, намагатись не втратити увагу глядача, <laughs> але однозначно не бути занадто артистичною чи занадто сухою, все це є тим пробілом, над яким мені треба працювати. Абсолютно об'єктивно це визнаю. П'ятий блок та етап роботи – монтаж. Тут особливих проблем в мене не виникло, бо одночасно з освоюванням величезної відеокамери Panasonic з дитинства я ще освоювала професійні програми для монтажу. Якщо хтось знається на цій темі, то він має пам'ятати, що на початку 2000-х років та була така програма для монтажу, як Pinnacle Studio. Здається, я її освоїла раніше, ніж реально почала вміти лічити двозначні числа. Тоді в дитинстві на величезному такому білому моніторі з такою дубцею я монтувала абсолютно все, що тільки могла, включаючи якісь відео з сімейних відпусток, днів народжень, вечірок і так далі. Потім проведені 7 років у відносинах з людиною, яка є абсолютним майстром монтажу Цій людині немає рівних в цьому ділі, години поруч з ним біля екранів за монтажем і бабам! Як не для професійної людини в цьому направленні, я вважаю, що я знаю занадто багато інформації з індустрії відеографії та монтажу. Монтувала своє відео я в платній програмі CapCut. Для мене, моїх цілей та для мого бачення подальшого розвитку свого YouTube каналу наразі цієї програми більше ніж достатньо. Я абсолютно задоволена. Та ще не можу не поділитись тим, що дуже багато моїх друзів та знайомих особисто написали мені щодо того, яка велика робота в плані монтажу була зроблена мною. Чесно, мені було неймовірно приємно це чути. Бо монтаж, так само як і зйомка, вони не менш важливі та творчі для мене, ніж сам процес написання сценарію та реалізації самої ідеї для відео. Шостий блок та етап роботи – публікація. Це те, до чого ти маєш бути готовим одразу, ще на етапі формування своєї ідеї для відео. Про що б ти не говорив, навіть якщо це білі та пухнасті котики, але велика кількість людей може сприйняти тебе та твої ідеї доволі неоднозначно. Тут я скажу одне. Я була до цього готова. Це не стало для мене чимось болючим чи несподіваним. По складу свого характеру я людина, в якої є своя думка та вміння її аргументувати. Не вважаю це якоюсь поганою своєю якістю, але достатньо часто по життю мені за це добряче так прилітало. І це абсолютно не про те, що я такий впертий баран, який буде йти на пролом, навіть якщо розуміє, що він не правий. Ні, бо окрім цього, я ще й людина, яка вміє визнавати свої помилки, якщо вони були десь зроблені. Щодо мого першого відео про серіал «Слуга народу» та взагалі про мій канал, в мене є абсолютно точне розуміння, що чим раніше я не виправдаю чиїсь очікування, тим краще. В мене свій шлях, своя думка, свої плани, цілі та мрії. Бути всім прийнятною, мати прийнятну точку зору – це не в моєму характері. Тож, в принципі, можна сказати, що я була навіть рада когось розчарувати вже на цьому етапі поточному, начальному, скажімо так, бо тепер я і надалі на своєму каналі, в своєму вільному та безпечному, власноруч створеному просторі, скажімо так, не лімітована робити та казати те, що я хочу та думаю. Також щодо цього пункту хочу зауважити, що, як я вже і сказала на початку цього довгого відео, зараз я на тому етапі самосприйняття, коли думку інших людей, навіть якщо вона протилежна від моєї, я сприймаю абсолютно спокійно. Зараз в свої 31 мені не хочеться, як колись в мої 20, рвати на собі сорочку та доказувати комусь свою думку. Хто зрозумів, той зрозумів. Хто не зрозумів, ну й добре. Я абсолютно не чекаю того, що моя аудиторія буде кліпати в долоні кожного разу, коли я буду випускати якесь нове відео. Я допускаю те, що навіть ті знайомі друзі чи будь-то випадкова аудиторія, які зараз мене підтримали, Колись вони зможуть перестати толерувати мої ідеї та думки. І це нормально. В цьому немає ніякої драми чи трагедії. Це абсолютно природнє. Тож саме такою виявилась моя самостійна робота над власними помилками, які я допустила в процесі роботи над своїм першим відео для YouTube. Думаю, після цього багато людей точно зрозуміє, чому саме я назвала свій канал «Екзистенційний відчайдух». Бо мене хлібом не корми, дай щось проаналізувати та про щось порозміркувати. Друзі, на цьому в мене все. Я щиро дякую вам за вашу увагу, за ваші коментарі та побажання. Цікаво почути ваші думки щодо якихось проблемних технічних чи сценарних ідейних моментів, які в моїх відео, можливо, побачили саме ви. Та також хочу сказати, пам'ятайте, що я абсолютно адекватна людина, яка нормально відноситься до всілякого інакомислення, якщо воно виражено в коректній по відношенню до мене формі.